Сьогодні в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» ми організували та проводимо разом з суб'єктами, які запобігають домашньому насильству, квест для студентів юридичного та соціального педагогічного факультетів. Квест буде в тому, що буде п'ять локацій. Це патрульна поліція, місто добра, ювенальна превенція і інші. Буде п'ять команд. На кожній локації суб'єкти протидії будуть задавати певні питання нашим студентам. Ці питання будуть зорієнтовувати наших студентів на те, щоб дати правильні відповіді і мати досвід в подальшому на виявлення домашнього насильства і вироблення алгоритму дій щодо його запобігання в майбутньому.
Що таке харасмент, як він пов'язаний з гендерним насильством? Ну, це харасмент — це якесь домагання, переслідування е, до індивіда.
Я разом із командою номер три прибули на локацію номер один, а саме в адміністративне приміщення Чернівецького районного управління поліції. Всі учасники команди під номером три активно приймали участь у даному заході, відповідали на питання, всі відповіли дуже правильно, виявляли позитив під час даного заходу.
За яку поведінку дитини допустиме фізичне насильство? Допустиме фізичне насильство. Е, взагалі не можна, да.
Ні за якої поведінки недопустиме фізичне насильство до дитини.
Правильно.
Такі заходи, вони дуже корисні, в першу чергу, для всіх, не тільки для юристів, для кожної людини, тому що кожен має знати, в яких випадках він може звернутися до відповідного органу, що їм робити, і щоб люди не боялися звертатися, говорити, щоб не мовчали і не потерпали від насильства в сім'ї в першу чергу.